Ти нарешті став дорослою куркою.
Це так принизливо. Я так не можу.
Ой, чому це так тяжко? Ей, Йомбока, ти такий сексі.
Покажи, для чого було кардіо.
Порви цього тонкого на шматки.
Курка проти паперу. Та йди геть.
А тепер почнімо.
Ескізі коди повернулися!
Моя мрія.
Це було так давно.
SKZ коди.
Подорож до моїх мрій. Повітря трохи змінилося.
О, як воно змінилося?
Вже починає пахнути зимою. Гарно сказано.
Ти впевнений?
Але ж сьогодні спека.
На дворі вже почало пахнути осінню. Яка ваша улюблена пора року?
У мене осінь.
У мене теж осінь. Зима, теж зима.
Я теж люблю зиму.
У кого зима вбік? Вбік. Що ми тут сьогодні будемо робити? День поля!
День поля! О, тут навіть плакати є.
Але чому мій так?
Чому мій задом наперед?
Отой м'язистий задом наперед, може, він не м'язистий.
Ботега забиває і Венета виграє.
Я не можу відрізнити Йонбока від м'яча. Виглядає м'язистим.
Банчван, я закохалась з першого погляду. Що значить банчван? Синміна, біжи швидше! Вайб кайф, Ліно теж. Чи це не божевілля? Ей, Янчонін, Ботега забиває, Венета виграє.
Ботека забиває! У Сочанбіна отой м'язистий. Дякую за вашу підтримку.
Назви наших команд були заздалегідь придумані стафом, бо якби це робили ми, це було б жахливо. Окей.
Ми знаємо, що правильно.
Чому ми халібаси? Хан, Бан, Син, Лі. Яке змістовне скорочення. Офігіти, стафи з козакодів божевільні.
А в нас тут I feel lucky.
Халі!
Баси!
Басе!
Тоді ми стаємо по порядку.
Так.
Філ, Ла, Кі.
Піл.
Наша команда?
Піл.
Ла.
Кі!
Так.
Не втручайся.
Та що?
А чому плакати кольором іншої команди?
Ми повинні були помінятись позиціями. Гарна думка.
А, то це про єдність.
Тоді ми можемо перейти у наш шатер і написати назви команд на прапорі. Халібаси.
Халібаси.
Швидко встановімо камеру. Режисер, скажіть, коли буде готово. То ти тепер професіонал. Так добре. Напишімо це на прапорі.
Халібаси?
Хто у нас капітан?
Чаніхьон. Банчан.
Чому це завжди я?
Зніми з себе тягар лідера і просто будь капітаном сьогодні. Окей.
Халі!
Баси!
Си! Ми скінчили. Чи не зробити нам трохи? Дуже файно. Важко працюєш, а Єні?
Так.
Нам потрібен хороший капітан.
Хьон, ти йди.
Так, Сочанбін, тому що ти найстарший.
Чому я? Чому?
Ти представляєш нас?
Сочанбін найстарший.
Наш представник Сочанбін.
Добре, гаразд, тоді я капітан.
Придумаймо слоган.
Хай буде Лакі Твекі.
Лакі Двекі.
Або I feel lucky Becky.
I feel lucky двекі.
Сьогодні ми точно переможемо, але я не проти й програти.
Пінали!
Файтін!
Я здаюсь. Я здаюсь, ми не зможемо цього зробити, здаюсь.
Геть, геть!
Я почуваюся як щасливий Двекі. Щасливий Двекі.
Як щасливий Двекі. Ось наш прапорець.
Ми халібаси.
Я почуваюсь, що?
Час.
Я почуваюся як щасливий
Щасливий Двекі.
Вони вже програли.
Двекі.
Що з їхньою командною роботою?
Починаємо. Я почуваюся як
Я почуваюся як щасливий
Як щасливий
щасливий
Двекі.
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 Що це?
Що-що?
Я почуваюся як щасливий Двекі.
Як щасливий Двекі. А, щасливий Двекі.
Гасло має бути чітким, ось таким.
Халі!
Баси!
Баси!
Ось я про що.
Пане, вони виглядають занадто старими, схожі на дідів.
Вони як діди.
Ми, зумери, виглядаємо ще молодо.
Ну, ми прочитаємо наші клятви.
Капітан.
Ти точно капітан? Клянусь, вони програють.
Присягаюся.
Сяйсь.
Присягаюся.
Під час осіннього дня поля я обіцяю підтримувати порядок і дотримуватися правил, щоб забезпечити чесну гру для всіх. По-перше, я не завдам собі шкоди.
По-перше, я не завдам собі шкоди.
Я не завдам собі шкоди.
По-перше, я не плакатиму навіть якщо впаду.
По-перше,
Навіть якщо впаду.
Я буду вболівати за команду.
я буду активно вболівати за команду.
Буду.
По-перше, я не братиму участь у нечесній грі.
Братиму участь у нечесній грі. Шахрай.
По-перше, сьогодні я зроблю цей епізод веселим.
Сьогодні я зроблю цей епізод веселим.
Я буду творити. Я зніму 3 чудових епізоди. Зробіть це.
Ваш спортсмен Кріс Бан.
Ваш спортсмен Со Чан Бін.
І нарешті розпочнімо наш спортивний день.
В якому порядку ми підемо?
Хан буде першим.
Тоді я піду другим, бо я Ліно.
О, nice.
Тоді я піду третім.
Я піду останнім.
Окей, Чан третій.
Я піду першим. Вийду і злякаю їх.
Другим.
А Єн має бути другим.
Гаразд, буду другим. Ту-ду-ду-ду. Останній.
Йомбокі. Капітане, виходь.
Іди.
Точно, я ж капітан. То це ти найсильніший з команди I Feel Lucky.
Я найкрасивіший. Камінь, ножиці, папір. Раз, два, три.
Ти програв?
Програв.
Хлопці, я виграв.
Лакі Двекі?
Вперед, який костюм ви хочете? Радужну чи сиру курку?
Сире курча?
Сире курча.
Отак.
Сире курча.
Ми програли, так?
Ти зробив все можливе.
Відчуваю себе товстішим, але не насправді.
Чи будуть Stay все ще любити нас такими? Поцілуночок.
Цьом-цьом.
Перший гравець. Перший гравець, погнали! Йоу! То це ти? Ти що, смажена курча? Чому у тебе такі короткі ноги? Відколи ти так розтовстів? Він з'їв забагато курки. Гей! Не серце, не серце, все гаразд.
Виглядає він таки чарівно.
Я справжній курча, а ти всього лише вершник. Але як ти міг з'їсти мого друга? Заспокойся. Ось так.
Можливо, що Хенджин, напевно, переможе.
Всі готові. Окей. Почали. У цьому костюмі так легко тримати баланс? У цьому костюмі так легко тримати баланс? О, ні, не здувайся! Будь ласка, не здувайся! Прошу, не треба! Старайся, старайся з усіх сил, Ханджісон. Ні, не здувайся, не здувайся! Не здувайся! А, я вже втомився. Звали його вже. Зараз я зіб'ю тебе. Я так втомився. Зараз я зіб'ю тебе.
Хан вибув.
Ханіхьон вибув!
Програв.
Жаліхання.
Що?
Ми перемогли!
Я переміг!
Молодець, Фан Хінджин.
Окей. Ну що, ти готовий, Ліно, я?
Аєн, покажи йому.
Тан, тан, та-да-дан, Ліно, програй.
Ти милий. Ти вже підняв ногу? Обов'язково було так робити? Нападай. Я вже готовий. Окей, пігнали.
Аєн, покажи їм.
Ліно! Він такий милий.
Штовхай.
Ліно, задій своє стегно.
Але важливо те, що Лінохьон не зрушує. Лінохьон не зрушує. Швидше рухайся.
Файті Наєн!
Лінохьон не рухається.
Зосередься, Аєн, то вийде.
Штовхни його швидше.
Милун. Хороша робота, можеш знімати костюм.
Єна, чудова робота.
Дякую.
Ти молодець.
Ліно переміг.
Окей, вперед, Банчан.
Там зараз Банчан.
Це ти? Знову ти? Чому Чанбін такий смішний? Ну, справжня ж курка. Ти схожа на курку навіть більше, ніж я. Ну реально ж.
Вони з'їли стільки курятини, що самі стали нею.
Він справжнє курча.
Сире курча проти курчати в холодосі.
Все готово.
Ну, погнали.
Банчан, вперед. О, бій м'язистих чоловіків. Бог нижньої частини тіла. Всі тренування не майнули дарма.
Страшні речі.
Це трохи соромно.
Візьми себе в руки, Чан.
Чанмін, ми на тебе розраховуємо.
Ти нарешті став дорослою куркою.
Це так принизливо. Я так не можу.
Йомбока, ти зможеш.
Це що, двійко найслабших?
Найслабший проти найслабшого. Ой, як ви справлялися? Гей, Йомбока, виглядаєш дуже сексі.
Покажи, для чого було кардіо.
Порви цього тонкого.
Курка проти паперу. Та йди геть. Пігнали!
Янбок, вперед! Ти перетворився з курчати на курку.
Окей. Йомбок, молодець.
Чудово, прекрасний чоловік.
Він упав, як аркуш паперу.
Я тут справжня курка.
Окей. А, стоп. О, ні.
О, ох ні.
Синміна, як ти міг так швидко програти? А, знаю.
Ми перемогли.
Це неприйнятно. Протестую. Насправді без протестів. Так мило. Хана, так, що б ти міг зробити з цим м'ячем? Він такий милий. Такий милий, такий круглий, що схожий на Хімджина.
М'ячик.
А, команда Лакі поки що лідирує. Лакі двекі.
Ну ж бо.
Але не страшно. Останній раунд найважливіший. За нього дадуть 200 балів. А, типово для таких ігор. Друга гра – королевські вишибали.
Ну ж бо.
Кожна команда матиме таємного короля. Якщо його виб'ють, команда миттєво програє.
Це ж ми, це ми зараз визначаємо, кого обирати.
Хочеш ти?
А, ні-ні-ні. Мені потрібно буде кидати. Давайте оберемо того, хто не вміє кидати.
Я це я. Я добре ухиляюсь.
Окей.
Я буду королем.
Окей.
Тоді все, я ваш король.
Окей. Халі баси.
Баси!
Баси.
Так, який у нас був девіз?
Ми.
Ай.
Я почуваюся як щасливий Двекі.
Окей. Я почуваюся як щасливий Двекі.
Щасливий Двекі. Окей.
Ти король.
Пробуй заблокувати Аєна.
Ханджісон за короля.
Я стану королем вишибалів Двекі.
Погнали.
Ні, королем Лакі Двекі.
Вибивали щасливого Двекі.
У вас перевага, у вас.
Хьоне, мусите добре ловити, бо я не можу.
Почнімо.
Так, пігнали.
Хто ваш король? Чи схожий я на короля? Ні, король це я. Захистіть мене. Хьон, захищай мене.
Я захищатиму тебе.
Я захищатиму вас, хлопці.
Я захищу тебе. А!
Ходи туди.
Та це Аєн, кажу вам.
Це не я. Я навіть ухилитись не можу.
Мені здається, це Сочанбін.
Убий його, убий!
Аут.
Хіба руки дозволені? Добре, добре.
Окей, пігнали.
Я король.
Це точно Чан?
Хіба це не Чан?
Це Чаніхьон, це він. О, ні!
Добре, я зрозумів.
Ей, Синмін, ти пітчер. Наш колишній пітчер.
О, аут!
О, ніхто й не торкнувся м'яча.
О, в когось попали.
Кого вдарили?
Ти бачив це?
О, аут! Кого вдарили?
Це був я. Я піду туди.
А, серйозно?
Лови його.
Добре. О, Хан Джісон.
Круто! Їх король вибув?
Вмер!
То він не був королем.
А я казав, що це Хані Хьон.
Думаю, це Кім Син Мін. Ми можемо пасувати? Я король. Ей, пітчер.
Добре. Добре.
Ай, так близько. Це було близько. Добре ухилився. Вау, ти зміг.
Це Синмін чи Хан?
Він непереможний.
Ну, так і є.
Почекайте, він король?
Добре.
Сюди, сюди, сюди.
Лови.
Він вибув, його вибили.
О, окей, це був м'яч у землю.
Не вдарили, не вдарили. Серйозно, не вдарили.
Він зачепив ногою. Так, це було в ногу. Було.
Ударило? Справді?
Зачекайте, я був невразливим? Ти був королем.
Так, я був королем.
Так, добре, добре. Гра так швидко йде.
Це не так легко.
Поміняймося сторонами.
Добре.
Я мав би захищати Аєна.
Чому ти не захистив?
Я думав, що залишився один. Цей раунд буде простішим. Так, тепер ми знаємо їхню стратегію.
Ну ж бо, вгадуйте!
Я захищатиму вас.
Погнали! Що це було? Нічого не сталося. Йомбок, кидай.
Добре.
Юнбок, вперед! Вперед!
Йо, вони майже попали.
Та ну, блін.
Це була хороша атака.
Файно, файно! О, що?
Ну, лиходії.
О, nice, Хані.
Класно, Хан.
Класно!
О, так.
Ти не можеш справитися з м'ячем, але можеш з взуттям, треба завжди використовувати ноги.
Так, старатимусь.
Іду, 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 іду.
Цього разу Фелікс король.
Йо-йо-йо!
Як я міг промахнутись?
Ай, так близько було.
У тебе такий сильний кидок.
Хьон сильний кидач. Ти так добре ухиляєшся. Хан такий швидкий.
Ой, Хан, а ти добре ухиляєшся.
Він справді такий швидкий? Він наче щеня. Боже. Гей, гей.
Не можу повірити, що Чонбін ухилився. Ти зможеш. Nice! Аут. Хіба було? Де було?
Ти вибиваєш, це вся твоя
Та всі це чули.
Серйозно?
нога.
Це не був мій одяг?
Він був нашим королем. Ти серйозно?
Він король? То чого ти так ганяв?
Навіщо?
Ну, я можу спробувати.
Спробуй.
Ну, добре, це було швидко.
Ідіть.
Йомбок! Йонбок!
Ти ас, ти ас.
Поміняймося цього разу. Поміняймося.
Було б смішніше, якби ми не мінялись.
Ну, це може бути тактикою.
А, оберімо короля.
То що знову я?
Ще раз, ще раз.
Добре.
Гей, кидайте сюди!
Ліно.
То що це Ліно?
Вперед, Єна! Єна! Га?
Боже.
Упс.
Вибачте, вибачте.
Це було класно.
Аян.
Такого я не очікував.
Ой, позаду! Позаду, позаду!
Та блін, Банчан.
Вперед, Чанбін! Спіймав! Я спіймав!
Що він це піймав?
Спіймав! У нас є хіт цього епізоду! У нас є хіт! У нас є хіт епізоду!
Це справжній талант.
Окей.
Добре, добре.
Вибув.
Що це було?
Так, вибух, ну нічого.
Ура!
Це значить, Ліно не був королем.
Ось так, ось так. Добре. Ось так, ось так. Добре.
Лови цей, лови. Класно. Справді?
І хто це був?
Кім Син, це було невесело.
Кім Син Мін так погано грає в це. Я був надто очевидним. Знову той самий король. Ні, ні. Окей.
Окей.
Віддамо їм м'яча.
Пігнали.
Обережно.
Ура! Це ж не знову Синмініхьон, так? Це було б не цікаво.
Вибув, вибув, вибув. Швидше, швидше.
Ви всі вибуваєте.
Юнбок! Юнбок такий молодець!
Це хан. Ні!
Nice.
І хто цей невразливий? І хто ж ваш Фенікс?
Ой-ой, точно, точно.
Це знову Синмін, це зовсім не весело.
Тоді, може, це Банчан?
Це Чан, Чан.
Так, це Чаніхьон.
Думаєш, це Чан?
Це я.
Ну чому?
О, кінець. Кінець?
Що?
Слухайте, та ми профі у цьому.
Що таке?
Де був увесь захист?
Може, зробимо до 4 перемог.
До 4-7?
О, 4-7.
Як я міг не ухилитися?
Так, продовжуємо.
Думав, що це буде Синмін, а це був Чан.
До 4-7.
А чому ти його не захищав?
Ми намагалися вас заплутати, але ні.
Нам не потрібні хитрощі, просто захищайте короля.
Точно.
Добре, добре, добре.
Просто захист. Просто будемо очевидними.
Окей.
Може, створимо барикаду?
Так.
Хороша ідея. Наш король Сочанбін.
Наступайте. Ми розкрили, хто король.
Виходьте.
І вони теж. Спробуйте влучити в мене.
Ну, ми теж так станемо. Ну і що тепер? Це може бути тактикою.
Аєн. Вперед.
Пігнали.
Так, я вибув, я вибув.
Окей, тепер Синмін невразливий.
Окей. Захищайте його. Стій прямо за мною. Стою позаду. Вау, вони це спіймали.
А, він невразливий.
Так, він невразливий.
Ага. А, було близько.
Нам потрібно хтось на іншому боці.
Точно.
Тільки не вибивай спеціально. Діставай. Діставай його.
Ох, ні.
Ей, захищай мене!
Попало в нього? Ні, не попало. Попало в нього? Ні, не попало.
Влучила в сідницю Хенджіну.
Він невразливий, невразливий, він невразливий.
Як моє взуття злетіло?
Вже близько.
Він хороший.
Хенджін, ти мене захищаєш?
Я захищатиму тебе. Я захищатиму тебе.
О, Синмін молодець.
Топчик! Ой-ой-ой, не топчик.
Стій на місці. Я контролюю тебе. Я керую тобою. Йомбок, передай м'яч. Я контролюю тебе.
Спокійно, спокійно.
Ей, ти дурень!
Це наш, це наш.
Це справді важко.
Захищаю. Діставай. Добре, ще один. Давай сюди. О, ні, ходи, ходи. Зачекайте, це що таке?
Ти що, Брюс Лі?
Пробуй влучити. Ось тут. Сюди, Яна. Розвертайся.
Потрібно швидше передавати м'яч.
Окей, я буду швидшим.
Бути королем втомливо.
Ти молодець, Синмін.
Гей, досить лізти.
А, вибач, вибач.
Без шансів.
Це спрацює? Передавай далі.
Лови. Майже.
Сюда!
Чудово, він вибув. Є, Банчан!
Молодець, Хан.
Він добре впорався. Хан молодець.
Ай, так близько.
Так близько. Ми були близькі.
Гей, гарна гра.
Молодець, Хан, його паси — це не жарти. Молодець.
Все в порядку, все добре, все в порядку.
Але ми досі в лідерах. Ходіть їсти, поки яйця не охололи. Дякуємо за їжу.
Перемішай.
Чанбіна!
Банчан, вперед!
Так, Ліно.
Ми тепер набагато краще граємо у волейбол ногами?
Я мушу підтримати свою репутацію.